Україна перебуває під загрозою спалаху ящуру, надзвичайно заразного вірусного захворювання, що вражає свійських парнокопитних, включаючи велику рогату худобу, овець, кіз, свиней, а також диких тварин. Хоча ящур рідко вражає людей, діти можуть переносити його особливо тяжко. Проте головна небезпека полягає в колосальних економічних збитках, які може завдати ця хвороба тваринництву. Недаремно її називають другою війною для галузі, розповідає заступник начальника Шосткинського районного управління Держпродспоживслужби Володимир Ревенко.
Що передувало цьому, цій інформаційно-роз'яснювальній роботі, яку ми зараз активізуємо в Україні, Держпродспоживслужба, Міністерство агропромислового, агропромислової політики, це спалахи ящуру в Європі. У січні двадцять п'ятого року було зареєстровано спалах у Німеччині, захворіли так звані водяні буйволи, або їх ще називають азіатські і індійські. Там було двадцять п'ять голів. Виявили захворювання. Захворювання, зі слів адміністрації Німеччини, було швидко локалізовано, умертвлено, спалено. І вже в березні е, Німеччину визнали як країною знову вільною від вірусу ящуру і від вакцинації. Але все-таки, мабуть, десь витік інфекції відбувся, і вже дванадцятого березня було зареєстровано спалах в Угорщині на фермі. На цій фермі також провели заходи, там проводиться, так як і при африканській чумі свиней, стемпінг-аут, знищення худоби, дезінфекція, знищення залишків кормів, ну, все, що може контактувати і горить, все спалюється або піддається захороненню на глибину не менше двох метрів.
Попри вжиті заходи з ліквідації, вже після двадцятого березня у сусідній Словаччині зафіксували шість випадків ящуру. Загалом у двох країнах було знищено понад чотирнадцять з половиною тисяч голів великої рогатої худоби. А оскільки Словаччина є безпосереднім сусідом України, загроза проникнення вірусу є надзвичайно високою, що вимагає вжиття безпрецедентних заходів.
У десятикілометровій зоні на кордоні з Словаччиною заборонено вигули, випас тварин. Ну, там їх і тепліше, великої рогатої худоби, овець, кіз, посилений контроль на кордоні, ну, перевозити продукти тваринного походження заборонено, заборонено перевозити тварин, репродуктивний матеріал і інше. Проводяться заходи роз'яснювальні також і в пасажирському транспорті, всюди дезінфекція при ящурі обов'язково Проходити необхідно через дезбар'єри, дезковрики.
Вірус ящуру надзвичайно контагіозний і поширюється дуже швидко. Джерелом зараження можуть бути всі виділення хворої тварини, а також повітря, молоко, м'ясо. Також небезпечними є предмети догляду, транспорт та одяг. Останній випадок спалаху ящуру на території Сумської області був зафіксований у тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році, а з тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року вакцинація проти ящуру в Україні була призупинена. Для запобігання спалахам ящуру власникам тварин усіх форм власності необхідно посилити заходи біобезпеки, наголошує пан Ревенко.
Не допускати у приміщення для утримання тварин сторонніх осіб, мати спецодяг окремий, облаштувати дезкилими. Вірус ящуру надзвичайно чутливий до лужного середовища. Уже ну, pH сім і два, сім і три його знищує на протязі трьох секунд. Тобто той самий препарат, їдкий натрій або каустик, ми називаємо ще натрій O H, його формула, він знищує фактично моментально розчини, двох-трьохпроцентні розчини, якщо їм заправити дезбар'єри, вони знищують ящур, вірус, збудник ящуру. Діє на його також і формалін, формальдегід. Ці препарати, ці дезінфектанти ще є в Україні, їх можна застосувати. Звернути особливу увагу на переміщення тварин, на закупівлю і проведення карантинування тварин. Я ще раз звертаюсь до власників тварин. Є певна методичні рекомендації для проведення профілактичного карантинування при завезенні чи вивезенні тварин. Їх потрібно дотримуватися, також і фізичним особам. Якщо десь придбавати тварину, то необхідно мати ветеринарний документ, це ветеринарна довідка, ветеринарне свідоцтво на тварину, ідентифікаційні номери.
У разі підозри на захворювання необхідно негайно повідомити органи державної ветеринарної медицини. Підтвердити діагноз можна лише лабораторно. При встановленні діагнозу на населений пункт накладається карантин. Забороняється вивезення будь-яких продуктів тваринного походження до проведення заключних оздоровчих заходів. А молоко від хворих корів підлягає обов'язковому кип'ятінню протягом п'яти хвилин або пастеризації.
При захворюванні підвищується температура у тварини, різко падає удой на сімдесят — сімдесят п'ять відсотків, і він практично навіть і перес-, після пере, ну, хвороб, вона не смертельна, тварина проходить видужання, але молоко не Не відновлюється у тих же надоях, які було раніше. Клінічні ознаки, які от, що може подивитися, що може побачити власник тварини або обслуговуючий персонал у господарстві. Перше – це відсутність апетиту, анорексія, тобто схуднення, інкубаційний період від семи до чотирнадцяти днів – це прояв захворювання, це коли вже з'являється слинотеча і образуються в роті язви.
Хоча в Європі передбачена компенсація власникам за вилучених тварин, в Україні для комерційних підприємств вона не передбачена, що може призвести до значних економічних втрат та втрати робочих місць, підкреслює Володимир Ревенко. Тож закликає всіх власників тварин бути пильними, уважними та відкритими у цьому питанні, а в разі будь-якої підозри негайно звертатися за допомогою.
Телефони всі відомі, і Державної ветеринарної медицини, і наші телефони управління. Ми вимушені будемо реагувати. В разі підозри захворювання виїдемо негайно і будемо вживати заходів. Тому я просто закликаю людей, будьте уважні і будьте в цьому питанні відкриті, і це захворювання не, не заховаєш.